Друзі, вітаю! Маю свіженький автомобіль, це Volkswagen Tiguan, 2018 рік виготовлення, експлуатація на 12 місяць 2018 року. 2.0 дизель, 150 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Це DQ381, 7-ступенева з мокрим щепленням. Це повний привід 4Motion. Пробіг автомобіля складає 150 тисяч. Колір це синій металік. На сонці дуже класно автомобіль виглядає. Зараз покажу вам його детально. Задні вікна, ви бачите, затоновані, також є хром. Є задній надпис, бачите, 4Motion. Ну, скоро зима. Якраз на зиму класно такий автомобіль. Вікно лобове було у 2021 році замінено. Ну, я думаю, що це не проблема, тому що бувають сколи, тріщинка може піти. Їм на техогляді не можна, щоб були сколи і було тріщина в вікні. Вони міняють. Також є датчик дощу, датчик світла, є передня камера, яка слідкує за смугами, є і розпізнає знаки. Передня оптика тут галогенна, в гарному стані, є противотуманки. Передній парктронік тут по кругу 360. На бампері десь є мінімальні сколчики, але це не новий автомобіль, ви маєте розуміти, що він їздив. В значку є радар, дистронік, капот в гарному стані, десь є мікросколи, все рівно. Ну, кажу, це не новий автомобіль. Зараз вам покажу детально по лакофарбовому. 218, 243, 203, 277, 242, 301, 272, 216, 264, 204. Хочу вам показати один експеримент. Дивіться, беремо 279, ставимо на це ж місце, і ми маємо 1300 мікрон. Плюс 1000 мікрон. Дехто думає, що на автомобілі, коли є 1 міліметр, це вже катастрофа. Візьмемо купюру гривневу, так же само поставимо, дивіться, 298, 400 мікрон, плюс 100 мікрон тоненький папір. Ну, це хто як бачить плюс 100 мікрон, він не знає, що з ним робиться. Так, 203, 151, 156, 100, 115, 115. Дзеркала тут електричні, вони складаються. Також є підігрів, є підсвітка, коли відкриваєте в темну пору доби, щоб ви бачили, коли виходите з машини. Є безключовий доступ. Також тут по кругу над вікнами є хром, на даху є рейлінги. 131 дах, безключовий доступ в автомобілі є. 110, 131, 110, 110. Диски тут не посічені, не побиті, нема бордюрок на них. Це літні шини. Також з цієї сторони диск в гарному стані. Не пам'ятаю, чи я показував заднє крило. 109, 109. Заднє крило в оригіналі. Також оптика тут задня діодна. 98, 109, 113. Бампер не має погрузочних царапин. Також тут є в автомобілі електричний фуркоп, але деколи буває, що від прицепа лишаються сліди, можуть поцарапати. Немає. Бампер в ідеальному стані. Кришка тут електрична. Коли відходите з ключами, вона закривається. Бачите, фуркоп виїжджає, коли не потрібно, ви його теж ховаєте туди. Пластик в ідеальному стані, він без подряпин, є аварійний знак. Також тут є клей-компресор, гачок, там є секреточка. Багажне відділення в ідеальному стані. Якщо чесно, тут хімчистка не робилась в цьому автомобілі. Ззаді бачите знак 4Motion. Якраз на зиму класно такий автомобіль. Так, 112, 88, 110. Автомобіль має AdBlue. 242, 177, 180, 177, 179, 177, 202, 169, 218, 237, 253. Двері мають алюмінієву накладку, також панель має на собі таку ж саму накладку. Карти тут в ідеальному стані. Салончик реально чистенький, він без хімчистки. Такий автомобіль приїхав. Хто буде купувати, я покажу, який був на аукціоні. Коврики не повитирані, також пластики, пороги в ідеальному стані. Сідушки, ви бачите, алькантара. Я думаю, що це найзручніше, бо вони літом не парять, зимою від них не холодно. Є бокові підтримки, які надуваються, також є масаж. Сидіння тут ергономічні, як водійська, так і пасажирська. Є регулювання для колін. Є на дві сім-карточки для навігації, бардачок тут з охолодженням.
Задні двері теж мають декоративні накладки алюмінієві. Пороги тут не висічені, буває дуже часто побито від ремнів. Тут все в ідеалі. Також ви бачите, пластик без подряпин, пороги теж. Сидіння ззаді мають ізофікси, але сидіння тут в ідеальному просто стані, без хімчистки. Є столики для задніх пасажирів, також підстаканечки. Тут третя зона клімату, ви можете регулювати, є стандартна розетка 12 вольт і є USB розеточка. Ззаді є підлокітник з підстаканниками. Карти дверей теж в гарному стані. Тут немає подряпин і царапинок. Сидіння в класному стані з цієї сторони. Також працює, буває, що зломані. Задній столик працює. Давайте я вам покажу під капотом, заведемо автомобіль. Помилок, ви бачите, немає ніяких. Все працює справно. Моторчик працює тихенько, рівно. Ну, пробіг автомобіля 150 тисяч. Дивіться, всі болти тут нічого не відкручувалось. Тут все в оригіналі. Піропатрон теж. Капот не крутився. З цієї сторони теж все в оригіналі. Нічого не крутилось. Кому потрібно, можу помити мотор, але я думаю, що це не варто робити. Карти дверей збережені. Тут відкривати, закривати автомобіль зсередини. Є 4 склопідіймачі. Дзеркала складуються, ви бачите, плюс з підігрівом можна відкривати кришку багажника з салону. Сидіння тут теж електричні, з масажем. Пороги в гарному стані. Є якась невеличка такий блік, можливо, десь хтось каблуком став або нажав чимось. Але так, все в класному стані. Сідушечка водія збережена. Ви бачите, що вона не протерта, вся тканина в класному стані. Також є регулювання під коліна, світло дальнє, ближнє автоматично.
Щиток приборів тут стандартний. З цієї сторони ви керуєте асистентами, також круїз-контролем. Верніше, з цієї сторони ви керуєте круїз-контролем і мультимедією звуком. З цієї сторони ви з правої ви вибираєте асистенти, керуєте асистентами. Мультимедіа, ви бачите, тут велика Discovery Pro, як класно виглядає навігація. Також задня камера класне має зображення. Є це старт-стоп, є автопаркування, ви можете, коли стаєте на парковці, нажимаєте, автомобіль сам вам паркується. Ручник тут електричний, є автохолд. Коли ви зупиняєтеся, він постійно затягує тормоза. До речі, це класно, бо автомобіль не покотиться вперед ні назад. Цією шайбочкою ви можете вибирати, бачите, режими їзди, це оффроуд, оффроуд індивідуал тепер. Що там ще є у нас? Еко, це стандартний. І сніг. Зараз покажу, що вам по асистентах. Так, сервіс. Подивимося, коли сервіс треба буде робити. Через 11 тисяч кілометрів. Сервіс, так, допоміжні системи водія. Що ми маємо? Маємо адаптивний круїз, контроль, front assist, контроль у дистанції попереду. Lane Assist – це коли ви виїжджаєте зі смуги, вам руль вібрує і дає постійну вібрацію. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте, всім гарного дня і вдалих покупок.